Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Мене звати Вікторія Клименко, я хед клієнтського сервісу компанії GoIT. І сьогодні ми з вами поспілкуємося з нашим випускником курсу к'ю ей Максимом. Макс, привіт! Як твої справи?
Привіт, я Максим, який в мене все добре.
Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії і яку позицію займаєш?
Я зараз працюю у компанії GoIT на позиції Junior Q A.
Розкажи, будь ласка, яким було твоє життя до ай ті і чим ти займався?
Дуже багато чим я займався в різних дуже сферах і починав свої якісь справи, і постійно міняв роботу. Але це не було дуже стабільно, і одного дня вирішив розпочати курси і змінити життя.
Розкажи, будь ласка, про своє знайомство з GoIT, чому обрав саме нас?
Мені давно казали, що треба спробувати себе у ай ті, але я не знав взагалі, як це відбувається, як це на практиці, чим я буду займатися. Я знайшов знайомих, які вже працювали в ай ті. Це і тестувальники, і програмісти, і я почав їх розпитувати, як вони сюди прийшли. Двоє з них якраз закінчили теж курси GoIT і рекомендували саме ці курси. Я позвонив у GoIT, кажу, я хочу курси, вони дали мені марафон, прекурс, курс, і якби ось, ось я тут.
Розкажи, будь ласка, детальніше про марафон. А що сподобалось, як він проходив?
Марафон був для мене більш таким додатковою мотивацією, бо я вже прийняв тоді рішення, все, я йду, через два місяці починається курс, ближче до початку курсу я його оплачу і все таке. І тут мені кажуть, а ось тут марафон, ще можеш подивитися. Марафон якраз дав мені багато відповідей і дав спробувати на практиці, що я саме буду робити. От, я зрозумів, в мене виходить, о, це класно, о, прикольно, все, сто, сто відсотків я його беру. Потім я ще сходив на марафон по верстці, але кодінг для мене тоді було питання не дуже актуально, мені не дуже подобалося, але зараз я іншої <laughs> думки, і
Тепер хочеш вивчити мову програмування?
я вже вчу Python, і йду у автоматизацію, і розвиваємось далі.
Чому думав про ай ті, чому радили ай ті? Можливо, з дитинства мріяв, чи подобались комп'ютери? А, тобто, як саме життя поєднало з ай ті і чому а, схилився до цього вибору?
Мені більш сподобалось, мені розказували про підходи, як працюють більшість ай ті-компаній, що вони дуже зацікавлені в тому, щоб людина розвивалася, всі процеси, agile процеси, як влаштовані в цих компаніях. Це була перша якби, причина, чому треба переходити. Друга – це, а вже ж були гроші, тобто я не відрізняюсь від інших.
Розкажи, будь ласка, детальніше про курси. Як він проходив, скільки він тривав, чи працював ти паралельно разом з курсом, чи присвячував свій, а, свій час тільки навчанню?
У мене був план присвячувати свій час тільки навчанню, і тривали курси три місяці, півтора місяця, в мене так виходило. Але потім були певні обставини життєві, і все-таки прийшлось вийти знов на роботу і якось прожити, кормити сім'ю, кота і все таке інше.
Чи складно було поєднувати а, роботу, особисте життя і також навчання?
Я працював на гарній роботі, у мене там було все добре, гарна позиція, така напівкеруюча, і навіть були успіхи, і перспективи по З П, але мені не подобалася робота. Я розумів, що довго я там працювати не буду.
Розкажи, а, з якими труднощами стикався під час навчання? Можливо, було в якийсь момент важко, хотілося здатися чи опустити руки, чи не вистачало часу, чи не висипався, не знаю, перед навчанням.
Не дуже їх багато було, бо мені все подобалось. Було на початку по комунікації там у нас у групі, бо ми йшли в чат і питаємо, коли ми робимо зізвон. Оп, пішло триста повідомлень, коли невідомо. То треба було організуватись, особливо там перші домашки були у команді, і я столкнувся з ес кю ель, з базами даних. Коли у нас пішло, я побачив цей ес кю ель і думаю, ні, ні, я це не можу, <laughs> я, це, це якийсь бред. Поспілкувався знову ж, я на протязі всього навчання спілкувався зі своїми знайомими, які вже працюють, і я їх припитав, а як ви оце робите? Я зараз вивчив це, давай поспілкуємось. На практиці воно стає легше. Тобто цей страх баз даних, цього ес кю ель я вже перейшов.
Скажи, будь ласка, три найважливіших поради для студентів, що точно треба робити, щоб дійти до кінця курсу і працевлаштуватися.
Максимально зібрати інформацію, щоб розуміти, на що ти йдеш. А, тому що у більшості це от просто вони думають, що ай ті – це тільки З П, їм покажуть, ось ти будеш нажимати на ось одну кнопку все життя, і тобі будуть платити більше, платити більше, платити більше. Тобто вони мають просто зрозуміти, що це тільки початок кар'єри, і в будь-якому випадку треба буде розвиватися далі, і далі, і далі, і далі.
Дуже дякую. А розкажи, будь ласка, трошки детальніше про англійську мову у сфері ай ті. Який рівень у тебе був, коли ти вчився на курсах? А чи підвищував ти його, поки проходило навчання, і взагалі наскільки важлива в ай ті англійська?
Був наче upper intermediate, але коли я стикаюсь з лексикою саме з ай ті, я зрозумів, що я нічого не знаю. У нас у компанії на початку не було багато англійської, але зараз ми потрохи переходимо на англійську, починаємо вести документацію і все таке. Англійська дуже важлива. Це один з пунктів, який вам дозволить знайти роботу.
Розкажи, будь ласка, взагалі про пошук роботи. Коли ти закінчив курси, як скоро почав шукати роботу і взагалі як в тебе проходив цей етап?
Спочатку я спробую по рекомендаціям знайомим влаштуватися у їхній компанії. Я до них сильно готовився і не пройшов. Мене завалили на якісь там простих питаннях, ну, грець з ним. А потім мов розсилати резюме та використовувати, ну, кар'єрний сервіс, який надавав тоді GoIT. Кудись я відправляв, не всюди відповідали та ні, та ні, та ні, та ні. Поки нічого не виходило, я розумів, що десь до кінця нового року я допрацьовував на старій роботі, бо там сезон по грошам був. З нового року я йду у будь-яку компанію, аби набрати якогось досвіду, хоча б місяць, два-три, І після цього буде легше вже влаштуватися в компанію, яка буде мене більше по умовам влаштовувати. Але ну, вийшло, що в грудні мені запропонували GoIT, ми побалакали, все було гарно і так далі. Кажуть, ну, через тиждень, нас тут багато кандидатів, ще через тиждень ми тебе наберемо. Ну, да, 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 набирайте все. Я там щось живу своїм життям, щось працюю, тут приходить офер і кажу, дайте два дні, я скажу, що я ухожу з твоєї роботи <laughs> і, і прийду до вас.
Розкажи про свій робочий графік. Чи ти працюєш з десятої умовно до шостої і тільки ці години? Чи ти можеш якось варіювати свої робочі години? А скільки в тебе вихідних а, і так далі?
Понеділка по п'ятницю з десяти до шести. З десяти до шести це гарні дні, коли нема загрузки, коли ми все встигаємо і все добре. Якщо у нас є якісь нюанси, наприклад, ну там марафони, наприклад, ми зарелізили якусь фічу для марафонів наших, і там може піти щось не так. Тому треба і після шести іноді відповідати і дивитися, що там було не так.
Скажи, будь ласка, чи співпало твоє очікування від ай ті-компанії і реальність, яка є зараз?
А так, прямо з того моменту, як я у своїх друзів розпитував, як вони влаштовують, як у них все робиться, це все правда. Тобто воно насправді так і є, тобто всі очікування в мене співпали. Компанія зацікавлена у твоєму розвитку, якщо ти хочеш навчити, не знаю, автоматизування чи освоїти якісь інструменти по перформанс-тестуванню, вони тобі знайдуть цей інструмент, по можливості навіть наймуть людину або попросять людину, яка це вміє робити, навчити тебе. Якщо нема такої людини, то може купити курси тобі. По англійській зараз в нас організовано speaking club. В інших компаніях це теж практикується, наскільки я знаю, ці всі інвестування саме у розвиток людини.
А на твою думку, ай ті-компанії більше за все в своїх працівниках цінують софт-скіли чи тех-скіли, чи порівну, по відчуттям, як ти думаєш?
Для себе я вирішив так, це, в принципі, порівну. Це навіть, мабуть, іде розділення. Молодий студент, там, не знаю, двадцять три роки і тридцять плюс люди. Там. У молодих нема досвіду і певних софт-скілів, бо в них вже не, не було практики роботи, але в них є енергія, вони можуть швидко навчатися, витрачати більше часу на це і не уставати від цього. У тридцять плюс часу менше, але є досвід софт-скілів, тобто він може дивитися на загальну картину і більш впливати на процес.
Дякую тобі дуже. Скажи, будь ласка, на твою думку, чи кожен може потрапити в ай ті?
Я гадаю так, особливо якщо він розуміє, що йому це треба, і це його не буде воротити від самої думки, що він буде це робити.
Прийнято. А які поради можеш дати для тих, хто вагається, чи переходити в ай ті, чи ні?
А максимально для себе зрозуміти, що це таке, і просто йти. Просто йти. Якщо, якщо воно твоє, то ти просто йдеш і розвиваєшся. Усе, що розказують У всіх є, будуть проблеми на цьому шляху, у всіх буде моменти демотивації, але якщо це пройти, буде результат, це точно.
І наостанок, що б ти хотів побажати нашим студентам?
Закінчити курс і знайти роботу, якби це саме перше. А не тіряти мотивацію, максимально розпитую про все у викладачів, у менторів.
Дякую за твої поради і також за побажання. Я бажаю тобі подальшого класного розвитку. Дуже дякую, що ми провели це інтерв'ю. Я впевнена, для наших студентів воно буде дійсно корисно.
Дуже дякую, бажаю всім успіхів.
Друзі, дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики догори і до нових зустрічей. Всім па-па!